Я сподіваюся, ви розумієте, що це не концерт.
I hope you realize this is not a concert. You have arrived at a developer conference.
Ви прибули на конференцію розробників.
There will be a lot of science described, algorithms, computer architecture, mathematics.
Буде багато опису науки, алгоритмів, комп'ютерної архітектури, математики. Blackwell – це не чіп.
It's not a chip.
Blackwell – це назва платформи.
It's the name of the platform. Uh, people do, and, and we do,
Люди думають, що ми робимо графічні процесори. Так і є. Але графічні процесори вже не такі, як раніше.
the way they used to. This is Hopper.
Це Hopper.
Hopper changed the world.
Hopper змінив світ. Це Blackwell.
Blackwell.
Усе гаразд, Hopper. двісті вісім мільярдів транзисторів.
two hundred transistors.
І як ви можете побачити, я бачу, що між двома матрицями є невелика лінія.
So you can see, you, I can see two dies. This two dies
Це перший випадок, коли дві матриці прилягають одна до одної таким чином, що обидві думають, що це одна мікросхема.
the two dies think it's one chip.
Між ними передається десять терабайт даних.
ten terabytes of data between it. ten terabytes per second.
десять терабайт на секунду. Так що ці дві сторони чіпа Blackwell не мають жодного уявлення, на якій вони стороні.
Clue which side they're on. There's no memory locality, no cache issues.
Немає проблем з локальністю пам'яті, немає проблем з кешем. Це просто один гігантський чіп, і він працює в двох типах систем.
A giant chip. And it goes two types of systems.
Перший тип,
One is it functions compatible to Hopper.
за формою він сумісний з Hopper. Отже, ви витягуєте Hopper і вставляєте Blackwell.
Hopper, you push in Blackwell. That's
Ось чому один із викликів, пов'язаних з нарощуванням, буде настільки простим. Hopper встановлені по всьому світу.
there are installations of Hoppers all over the world.
І вони можуть мати однакову інфраструктуру, дизайн, потужність, електрику, теплові показники, програмне забезпечення.
The same infrastructure, same the power, the electricity, the thermal, the software, identical.
Поверніть його назад.
And so this is a Hopper version for the current H G X configuration.
Отже, це версія Hopper для поточної конфігурації H G X. А ось так виглядає другий Hopper.
The other, the second Hopper looks like this. Now this is a prototype board.
Це прототип плати.
This is a fully functioning board.
Це повністю функціонуюча плата, і тут я просто буду обережним.
Be careful here. This right here is, I don't know,
Ось це, я не знаю, десять мільярдів доларів.
the second one's five.
Другий п'ять. Згодом вона здешевшає.
So any customers in the audience, it's okay.
Тож будь-хто з клієнтів в аудиторії. Все нормально. Процесор Grace має надшвидкий зв'язок між мікросхемами.
Fast link.
Дивовижно те, що цей комп'ютер єдиний у своєму роді, в якому, по-перше, такий об'єм обчислень вміщується на настільки маленькому просторі.
Where this much computation this small of a place. Second,
А по-друге, він має когерентну пам'ять. Вони відчувають себе, наче велика щаслива сім'я, яка разом працює над однією спільною справою.
working.
Ми створили процесор для ери генеративного штучного інтелекту.
We created for the generative A I era.
And one of the most important parts content token generation.
І одна з найважливіших його частин – це генерація токенів контенту. Ми називаємо цей формат F P чотири.
We call F P four. The rate at which we're advancing computing is insane, and it's still not fast enough, so we built another chip.
Темп, з яким ми розвиваємо обчислювальну техніку, шалений, але вона все ще недостатньо швидка, тому ми створили ще один чіп. Цей чіп
This chip is just an incredible chip.
– це просто неймовірний чіп.
We call it NVLink Switch.
Ми називаємо його NVLink Switch. Це п'ятдесят мільярдів транзисторів.
It's fifty billion transistors. It's almost the size of Hopper all by itself.
Це майже розмір самого Хоппера. Цей чіп має чотири NVLink.
This switch chip has four NVLinks in it,
Кожен по один і вісім терабайта на секунду.
point eight terabytes per second, and
І, як я вже згадував, у ньому є обчислювальна потужність.
it has computation in it, as I mentioned. What is this chip for?
Для чого потрібен цей чіп? Якщо ми створимо такий чіп, то зможемо змусити кожен графічний процесор спілкуватися з кожним іншим графічним процесором на повній швидкості в один і той же час.
If you can build such a chip, every single G P U talk to every other G P U at full speed at the same time. You can build a system that looks like this.
Ви можете побудувати систему, яка виглядає ось так. Ця система
Now, this system, this system is kind of insane.
– це якесь божевілля. Це один D G X.
This is one D G X. This is right now.
Ось так зараз виглядає D G X. Щоб ви знали, зараз на планеті існує лише кілька комп'ютерів потужністю два-три екзафлопси.
Just so you know, only a couple exaflops machines as we speak.
Отже,
So this is an exaflop A I
це штучний інтелект з екзафлопс потужністю в одній окремій системі.
rack. I want to thank I want to thank some partners that are joining us on this.
Я хочу подякувати деяким партнерам, які приєднуються до нас у цьому. ей дабл ю ес готується до Blackwell.
Uh, A W S is gearing up for Blackwell. They're uh, build the first uh, G P U with secure A I.
Вони збираються створити перший графічний процесор із захищеним ШІ.
They're uh, building up two hundred twenty-two exaflops system SageMaker A I, Bedrock A I.
Вони будують систему на двісті двадцять два екзафлопса, де CUDA прискорює SageMaker ей ай, де CUDA прискорює Bedrock ей ай.
Uh, Amazon Robotics is working with us uh, using NVIDIA Isaac uh, A W S Health uh, has NVIDIA Health uh, integrated into it.
Amazon Robotics співпрацює з нами, використовуючи Nvidia Omniverse та Isaac сім. В ей дабл ю ес Health інтегровано Nvidia Health.
So A W S has really leaned into accelerated computing.
Отже, ей дабл ю ес дійсно зробила ставку на прискорені обчислення.
Uh, Google is gearing up for Blackwell.
Google готується до Blackwell.
G C P already has A one hundreds, H one hundreds, T fours, T fours, a whole host of NVIDIA G P Us.
джі сі пі вже має а сто, аш сто, те чотири, ел чотири. Цілий шерег графічних процесорів Nvidia CUDA. А нещодавно вони анонсували модель Gemma, яка працює на всіх цих процесорах.
They that runs across all of them.
Ми працюємо над оптимізацією та прискоренням кожного аспекту джі сі пі.
Uh, we're working to optimize and accelerate every aspect of G C P. We're accelerating
Ми прискорюємо Dataproc для обробки даних, для механізму обробки даних JAX, ікс ел ей, Vertex ей ай та MuJoCo для робототехніки.
data processing, JAX, X L A, Vertex A I, and MuJoCo for robotics. So we're working with uh, Google and G C P across a whole bunch of initiatives.
Тож ми працюємо з Google та джі сі пі над цілою низкою ініціатив.
Uh, Oracle is gearing up for Blackwell.
Oracle готується до Blackwell.
Oracle
Oracle є нашим чудовим партнером по хмарі Nvidia ді джі екс.
N V D G X Cloud, and we're also working together accelerating something that's really important to a lot of companies, database.
І ми також працюємо разом над прискоренням того, що дійсно важливо для багатьох компаній – бази даних Oracle. Microsoft прискорюється.
Microsoft is accelerating.
І Microsoft готується до Blackwell.
Microsoft is gearing up for Blackwell. Microsoft and NVIDIA have a wide-ranging partnership.
Microsoft і Nvidia мають широке партнерство.
We're accelerating, accelerating all kinds of services.
Ми займаємося прискоренням усіх видів послуг.
When you when you chat on A I services that are in Microsoft Azure, it's very likely NVIDIA back
Коли ви спілкуєтеся з сервісами штучного інтелекту, які є в Microsoft Azure, дуже ймовірно, що Nvidia знаходиться позаду, роблячи висновки та генерацію токенів.
generation.
Вони побудували найбільший суперкомп'ютер Nvidia InfiniBand.
Uh, we built, built the largest NVIDIA InfiniBand
По суті, цифровий або фізичний двійник нашого. Ми переносимо екосистему Nvidia в Azure, переносимо Nvidia D G X Cloud в Azure.
Cloud to Azure.
Nvidia Omniverse тепер розміщена в Azure, Nvidia Healthcare також в Azure.
Azure, NVIDIA and all of it is deeply
І все це глибоко інтегровано та тісно пов'язано з Microsoft Fabric. N I M – це попередньо навчена модель, тому вона досить розумна. Вона зібрана та оптимізована для роботи на базі встановлених рішень Nvidia, яка є дуже великою.
installed is very, very large.
Те, що всередині її, неймовірне.
Incredible.
У вас є всі ці попередньо навчені моделі з вихідним кодом. Або з відкритим кодом, або від одного з наших партнерів. Вони можуть бути створені нами як Nvidia Moment. Вона упакована з усіма своїми додатками. Отже, CUDA коректної версії, C U D N N коректної версії, TensorRT L L M, що розподіляє між декількома графічними процесорами, Triton Inference Server – все це повністю упаковано разом. Вона оптимізована залежно від того, чи маєте ви один або кілька графічних процесорів, або кілька вузлів. Вона оптимізована для цього і пов'язана з простими у використанні A P I.
Simple to use.
Ці пакети – неймовірні масиви програмного забезпечення, будуть оптимізовані та упаковані, і ми розмістимо їх на веб-сайті. Ви зможете їх завантажити, ви зможете взяти їх з собою і запустити у будь-якій хмарі, або у власному дата-центрі, або на робочій станції.
Workstations if it fit.
Все, що вам потрібно зробити, це зайти на A I nvidia крапка com, тобто Nvidia Inference Microservice.
We call it
Між собою ми використовуємо назву NIMS.
microservice, but inside
У нас є сервіс під назвою NeMo Microservices, який допомагає керувати даними, оброблюючи їх так, щоб ви могли навчати на них штучний інтелект.
that helps you prepare your A I. You and you guardrail it.
Ви їх налаштовуєте, а потім захищаєте.
You answer, evaluate its other, other examples.
Ви навіть можете оцінити відповідь, порівняти її з іншими прикладами.
And so effectively,
Отже, ми фактично ливарня штучного інтелекту. Ми зробимо для вас та індустрії штучного інтелекту те, що T S M C робить для нас, створюючи чіпи.
T S M C does for us,
Тож ми прийшли до T S M C з нашими великими ідеями.
big ideas,
Вони виготовляють, а ми забираємо. І тут так само.
exactly the same thing here.
A I Foundry, три стовпи якої це NIMS, NeMo Microservices і D G X Cloud.
Service and Cloud.
Ми оголошуємо, що A I Foundry Nvidia співпрацює з деякими світовими компаніями. S A P генерує вісімдесят сім відсотків світової торгівлі.
Commerce.
Світ працює на S A P, ми працюємо на S A P.
S A P.
Nvidia та S A P створюють копілоти S A P Joule за допомогою Nvidia NeMo та D G X Cloud.
G X Cloud.
ServiceNow обслуговує вісімдесят п'ять відсотків компаній зі списку Fortune п'ятсот.
Run their people
Ці компанії керують своїми співробітниками та операціями з обслуговування клієнтів на ServiceNow.
NVIDIA A I
І вони використовують A I Foundry Nvidia для створення віртуальних асистентів ServiceNow. Cohesity створює резервні копії світових даних. Вони сидять на золотій жилі даних, сотні ексабайт даних, понад десять тисяч компаній.
of data, companies,
A I Foundry Nvidia співпрацює з ними, допомагаючи створювати Gaia, генеративного агента зі штучним інтелектом. Snowflake – це компанія, яка зберігає світовий цифровий склад у хмарі.
uh, digital warehouse in the Cloud and serves over
та обслуговує понад три мільярди запитів на день для десяти тисяч корпоративних клієнтів.
a day for ten thousand enterprise customers.
Snowflake співпрацює з A I Foundry Nvidia для створення копілотів з Nvidia NeMo та NIMS.
And NIMS.
NetApp.
NetApp, nearly half of the files in the world stored
Майже половина файлів у світі зберігається на локальних серверах NetApp. A I Foundry Nvidia допомагає їм створювати чат-ботів і копілотів, таких як векторні бази даних і пошукові системи за допомогою Nvidia NeMo і NIMS.
helping them databases
І ми маємо чудове партнерство з Dell.
with Dell. Everybody who, everybody who's building chatbots and generative A I,
Усім, хто створює чат-ботів і генеративний штучний інтелект, знадобиться фабрика штучного інтелекту.
run it. You're gonna need an A I factory. And nobody is better at building end-to-end of very large scale for the enterprise than Dell.
І ніхто краще за Dell не вміє створювати комплексні системи дуже великого масштабу для підприємств. Тому кожній компанії потрібно буде будувати фабрики штучного інтелекту.
Every company will need to build A I factories.
І виявляється, що Майкл із задоволенням прийме ваше замовлення.
Dell, Microsoft happy to take your order.
Нам потрібен симулятор,
We need a simulation engine
який представлятиме роботові світ у цифровому вигляді, щоб у нього був тренажерний зал, аби навчитися бути роботом. Ми називаємо це віртуальний світ Omniverse.
virtual world, Omniverse. And the computer that runs
Комп'ютер, на якому працює Omniverse, називається O V X, а сам комп'ютер розміщений у хмарі Azure.
the computer itself is
Майбутнє важкої промисловості починається з цифрових двійників. Агенти зі штучним інтелектом, які допомагають орієнтуватися в непередбачуваних ситуаціях у складних промислових середовищах, спочатку будуть створені та оцінені у високотехнологічних цифрових двійниках.
Як тільки ви з'єднаєте все разом, ви отримаєте неймовірний приріст продуктивності.
how much productivity you can get. And it's really, really wonderful.
І це просто чудово. Раптом усі починають оперувати однією і тією ж базовою істиною. Вам не потрібно обмінюватися даними та конвертувати їх, робити помилки. Всі працюють над однією і тією ж базовою істиною.
Everybody
Від відділу дизайну до архітектурного відділу, аж до інженерного відділу і навіть відділу маркетингу.
department.
Сьогодні ми оголошуємо,
Today we're announcing that Omniverse Cloud
що Omniverse Cloud транслює потоки на Vision Pro.
the Vision Pro. And it is very, very strange that you walk around virtual doors
Це дуже-дуже дивно, що ти ходиш навколо віртуальних дверей. Коли я виходив з тієї машини, і всі це роблять.
does it. It is really, really quite amazing.
Це справді дивовижно.
Vision
Vision Pro підключений до Omniverse. Переносить вас в Omniverse.
Omniverse.
А оскільки всі ці C A D-інструменти, різні інструменти проєктування тепер інтегровані з Omniverse, ви можете використовувати цей тип робочого процесу.
Connected to Omniverse. Really.
Неймовірно.
Це проектна група Nvidia.
Project Groot.
Фундаментальна модель загального призначення для навчання людиноподібних роботів. Групова модель приймає мультимодальні інструкції та попередні взаємодії як вхідні дані і формує наступну дію для виконання роботом. Ми розробили Isaac Lab – додаток для навчання роботів, щоб тренувати GR00T на Omniverse Isaac сім. І ми масштабуємося завдяки Osmo, новій службі управління обчисленнями, яка координує робочі процеси між системами D G X для навчання та системами O V X для симуляції. Модель GR00T дозволить роботу вчитися на кількох людських прикладах, щоб він міг допомагати у виконанні повсякденних завдань і наслідувати людські рухи, просто спостерігаючи за нами. Увесь цей дивовижний інтелект реалізується новими робототехнічними чіпами Jetson Thor, розробленими для GR00T та створеними для майбутнього. Разом з лабораторією Isaac Lab, Osmo та GR00T розробили будівельні блоки для наступного покоління роботів зі штучним інтелектом.
Такого ж розміру. Душа Nvidia. Перетин комп'ютерної графіки, фізики, штучного інтелекту.
Artificial intelligence
Все це проявилося в цей момент.
at this moment.
Назва цього проекту General Robotics нуль нуль три.
General zero zero three.
Я знаю. Дуже круто.
Super good.
Що ж, я думаю, у нас є особливі гості. Чи не так? Привіт, хлопці. Я так розумію, ви, хлопці, працюєте на Jetson.
Jetson.
Вони працюють на Jetson, маленьких робототехнічних комп'ютерах Jetson всередині.
Robotics computers inside. They learn
Вони вчаться ходити в Isaac сім. Пані та панове, це Orange.
This is orange.
А це знаменитий Green.
Green.
Це роботи B D X від Disney.
Robots of Disney.
Дивовижне дослідження Діснея.
Research.
Гаразд, хлопці, давайте закруглятися. Ходімо. П'ять речей. Куди ти йдеш? Я сказав, сюди.
Не бійся, йди сюди, Грін, швидше. Що ти говориш? Ні, ще не час їсти. Зараз не час їсти. Я дам тобі перекусити за мить, тільки швидко закінчу. Давай, Грін, поквапся. Досить гаяти час.
Wasting time.
Саме про це ми оголосили вам сьогодні. Це Blackwell. Це платформа.
The platform.
Дивовижні процесори.
Amazing processors,
Комутатори NVLink, мережеві системи та дизайн системи – це диво.
is a miracle
Це Blackwell, і це те, як графічний процесор виглядає в моїй уяві.
in my mind.